З пам'ятками архітектури зовсім поруч будівлі в промислових зонах. Закинуті заводи, фабрики і комбінати. Стоять собі, чекають, коли ж почнеться їхнє друге життя.
І далі історія про неймовірне перетворення колишніх цехів і компресорних станцій України. Дивимось разом.
Представь, что ты машина. Производит производство металлических труб, блядь, понял?
Ця лайка не справжня. Молоді актори проводять репетицію спектаклю в одному з цехів колишнього шовкового комбінату. Одразу ж за стінкою місце для концертів, а трохи далі – спортивний майданчик.
Это лаунж-зоны для каждого, где кто может прийти сюда с семьей отдохнуть. Это детские развлечения. У нас огромная локация с фестивалями, с галереями.
Розвернутися є де, говорить один із менеджерів артзаводу «Платформа» Наталя Пірак. Адже територія комбінату – шістдесят п'ять тисяч квадратних метрів. Це як дев'ять футбольних полів. Також на території комбінату є простір для коворкінгу. Це новий формат оренди офісів.
Головне, що ви тут бачите, це open space, а це, власно кажучи, приватні офіси.
Все, що потрібно – принести власний комп'ютер. Все інше тут є. Цілодобово.
Интернет, принтеры, сканеры, проекторы. У нас бесплатный кофе, чай, вода, снеки, переговорный, лекционный зал. У нас даже есть душ.
А ця надсучасна будівля ще два роки тому – звичайна компресорна станція склотарного заводу. А сьогодні – професійний кінопавільйон. Тепер тут знімають кліпи і рекламу, а ще проводять фотосесії. І не тільки.
На летней террасе происходят разные креативные процессы, экспозиции, выставки. Помимо частных мероприятий, у нас здесь вот ходит поезд <laughs> время от времени.
І тільки звуки від нього нагадують, що ти у промзоні. Ну і ще ось ця труба, яку видно із внутрішнього дворика, і деталі зовнішнього оформлення.
Вот как, например, вот этот кирпич, из которого построены эти арки, из него была построена последняя печь Киевского стеклотарного завода, которую мы нежно демонтировали.
Від столиці не відстають й інші міста України. В Одесі, приміром, митці облюбували колишній м'ясокомбінат. Великі вікна і багато простору, кажуть, ідеальне місце для творчості.
Художники объединяются на одной территории с общей идеей и делают какие-то интересные проекты.
Є тут також майстерні, де випікають емаль, а ще реставрують старовинні меблі.
За эти последние полгода попадались разные вещи, в том числе замечательный такой вот сервант из квартиры Бабеля, нашего знаменитого писателя.
А це територія колишньої чайної фабрики. Вже кілька років поспіль тут працює ціла арт-галерея. Є навіть кінозал.
Здесь ты чувствуешь себя свободнее, если там какие-то бизнес-центры, они все-таки как-то сковывают человека, то здесь мы понимаем, что мы можем делать все, что угодно, рисовать на асфальте, там, рисовать на потолке.
А от у Херсоні підхід до перевтілення промзон не творчий, а практичний. У приміщенні колишнього бавовняного комбінату нині розташувався торговельно-розважальний центр. Працюють супермаркети, магазини та кінотеатр.
І у нас в гостях Григорій Мельничук, журналіст, блогер, один із координаторів Ради Києва з урбаністики. Вважає, кожна стара будівля може отримати друге життя, навіть якщо мова йде про закинуті промислові зони. Про це зараз і поговоримо. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго.
Дякуємо, що прийшли. Е, значить, розкажіть, будь ласка, промзони, про які йшлося щойно в сюжеті, є, мабуть, дійсно у кожному місті нашої країни. На, наскільки вони можуть бути корисними і для людей, в першу чергу, звичайно, і на, наскільки є шанс кожній будівлі таки дати нове життя?
Ну, по-перше, промзони є різні. З одного боку, це промзони в центральних районах, це історичні промзони, це промислові будівлі, які мають цікаву архітектуру, мають свою історію.
Угу. Угу.
І, звісно, що вони приваблюють різних творчих людей, аби влаштувати там справді якісь цікаві креативні простори.
Угу.
А з іншого боку, чимало промзон є, точніше промислових об'єктів, побудованих вже в радянський час, чимало з них має типову архітектуру, тобто, наприклад, з збірного залізобетону, і вони можуть бути прилаштовані або як торговельні об'єкти, якщо вони знаходяться в зручних місцях.
Угу.
А якщо ж вони знаходяться в незручних місцях, то, на жаль, вони переважно залишаються покинутими.
Якщо це незручні місця для того, щоб дістатися.
Р- Україна тільки розпочинає рух у цьому напрямку, а у нас є цікава інформація про те, як закинуті промислові об'єкти інших країн перевтілені у незвичайні комплекси. Давайте подивимося, продовжимо розмову.
У Відні, Австрія, промислові контейнери для зберігання газу, які були побудовані ще у дев'ятнадцятому столітті, сьогодні перетворили на житлові комплекси. З них виняли усе технічне приладдя, залишили тільки цегельну частину і дах. На горі розмістили квартири та офіси, внизу розважальні заклади, а в цокольному приміщенні відкрили шопінг-центр. У Дюсбургу, Німеччина, із металоплавильного заводу зробили ландшафтний парк. Старі виробничі зали, печі та інше промислове приладдя перетворили на зелену зону. Бункери стали скелями для альпінізму, а з газового контейнера зробили басейн. Тепер містяни залюбки гуляють у новому парку, а вночі старий завод сяє кольоровим світлом. Ще в одному німецькому місті Калькар із ядерного реактора зробили парк розваг. Після Чорнобильської катастрофи новозбудовану атомну станцію вирішили не відкривати. Натомість на її території створили один із найбільших парків розваг у Європі. Тепер відвідувачі катаються там на каруселі прямо над ядерним реактором.
Mm, ну, звучить дуже ефектно. Ну, в Україні також дуже багато ліквідованих підприємств, е, закритих заводів і фабрик. Як правильно зробити, щоб в них з'явилося друге життя, і хто може зайнятися цим перевтіленням, е, і чи йде влада на, е, на контакт з такими людьми, які ось хочуть відкрити, не знаю, там, арт-платформу нову?
Ну, по-перше, слід чітко визначити, чи, чи можливо ці промзони все-таки в подальшому використовувати як промзони, адже Арт-галереї – це дуже, все дуже добре, це дуже прекрасно, але все-таки треба думати трошки про робочі місця.
Угу. Угу.
Я не думаю, що ми можемо повністю закрити всі промзони в країні і вони якби залишитися зовсім без промисловості.
Ну, ми говоримо про ті, які пустують зараз, які там вже багато років, не десять-двадцять років, там нічого не відбувається.
Так, так, так.
Е, влада готова їх віддавати людям для того, щоб там щось створювати? Кінотеатри, нічні клуби або щось таке?
Ну, переважно вони знаходяться в якійсь приватній власності, і навіть в Києві ми бачимо чимало промислових об'єктів ще дев'ятнадцятого сторіччя, які знаходяться в занедбаному стані і просто продаються.
Угу. Угу.
Тобто, якщо...
Продаються для того, щоб там щось, ну, готові купити і побудувати там новий будинок, наприклад.
Е, так, так. Хтось або, або побудувати новий будинок, або е, зробити там якийсь інший заклад, е, ну, але все одно всі ті арт-об'єкти, які збудовані в промзонах, створені і в Києві, і в інших містах, це все одно якби було в тому числі і з доброї волі або з зацікавленості власників.
Угу. Угу. Яким цікаво зараз, щоб воно там не стояло, не пустувало. Ви знаєте, сьогодні День архітектури в Україні. Давайте зараз трохи про неї поговоримо. Згадай хоча б об'єкти радянської спадщини, які точно є в усіх містах України. Хрущовки. От на ваш погляд, якою має бути доля, наприклад, в рамках сучасного міста ось цих будинків, які, ну, я також такому свого часу з батьками <laughs> зростав. Що з ними робити? Реставрувати, зносити, чи взагалі не чіпати? І це можна вважати пам'яткою вже, можливо, історії навіть.
Ну, пам'ятку історії, напевно, не варто це вважати, оскільки це все-таки типові будинки, їх просто сотні або тисячі, десятки тисяч, так.
Угу. Ну, я думаю, десятки тисяч.
І, власне, хрущовки будувалися і в Східній, Центральній Європі, і в багатьох країнах вже не розроблено не один проект їх реновації.
Угу. Це що означає?
Тобто це утеплення і це в першу чергу заміна комунікацій.
Угу.
Тому що е, самі, сама конструкція будівлі, вона може справді стояти дуже довго. Одні архітектори мені казали, що по цегельним хрущовкам це навіть сотні років можуть бути.
Угу.
Але якщо в будинку не в порядку комунікації, то дуже, дуже скоро він приходить в занедбаний стан. Є московський досвід, так, можна зносити, але це вже економіка.
Григорій, ну я так розумію, і багатоповерхівки в спальних районах ви так само архітектурою міста не назвете, але вони є і е, дуже багато. І, власне, як можна їх змінити, аби прикрасити
Ну, зараз, зараз дуже багато власників квартир намагаються утеплювати свої е, приміщення, е, тому ми бачимо трошки такі е, ну, креативні або ну, див, дивну трошки структуру будинків.
спальні райони міста? Угу. Креатив.
Я думаю, що з часом це буде більш комплексно і будинки будуть утеплюватися все-таки за єдиною схемою. Тоді ми побачимо і інші кольори, можливо, десь якісь великі графіті. Але головна проблема спальних районів – це насичити їх життям не лише в, зранку і ввечері, аби люди могли більше часу знаходитися там, тобто це і створення робочих місць, створення якихось публічних просторів.
аби ці райони не пустували в день, коли всі роз'їхалися.
Чи відомо вам про ініціативу влади, можливо, чи просто е, купки людей, яка б хотіла б це б зробити в Україні найближчим часом?
Угу.
Ну, е, масштабного такого проєкту все-таки немає. На жаль, поки що. Тобто архітектори, урбаністи говорять про цю проблему, але такої програми великої немає.
Угу.
Є, звичайно, місцеві ініціативи створити в себе біля будинку в якісь цікаві простори, цікаві об'єкти.
Так.
Угу.
Знов-таки, це будівництво, наприклад, офісних центрів в спальних районах, це дуже корисно, оскільки люди не треба кудись їхати, і це все-таки якесь більш життя. І
І таким чином розвивається район. Якщо в двох словах, ну дійсно, якщо ми говоримо про архітектуру, то відразу пригадуємо Львів, Одесу, так про Кривий Ріг, коли говориш про архітектуру, ну ніхто майже там не пригадає, декілька красивих будинків. І чи можливо, чого не вистачає зараз українським містам, і що зробити, щоб з'явилася красива архітектура в містах? Окрім грошей, це зрозуміло.
Ну, архітектура насправді в нас гарна і цікава є. У нас є чимало спадку і дев'ятнадцятого сторіччя, і двадцятого, і навіть радянської доби є цікаві об'єкти.
Угу.
Нашим містам не вистачає в першу чергу, скажімо так, акуратності.
Угу.
Тобто це, аби, от є, коли ми приїжджаємо за кордон, ми бачимо, що кожен метр простору має чітке своє функціональне призначення, все чітко розплановано, чітко організовано.
Угу.
У нас, на жаль, величезні території, вони знаходяться просто в повітрі, ним ніхто не займається.
Тобто схема така, що ми можемо зробити навіть з тим, що в нас є, просто з цим правильно, правильно цим займатися і
Попрацювати.
Ну, ми не, ми не збудуємо другу Одесу чи другий Львів, але з того, що є, ми можемо справді зробити щось гарне.
правильно працювати. Угу. Ну, це вже хороші новини, друзі.
Дякуємо.
Дякуємо нашому співрозмовнику. Нагадаю, що наші питання відповідав Григорій Мельничук, журналіст, блогер, один з координаторів Ради Києва з урбаністики. А сніданок триває.